Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Високий рівень холестерину – це проблема дуже багатьох людей на планеті. Частіше фіксується такий рівень у людей із надмірною вагою або у тих, хто веде малорухливий спосіб життя. Існує також спадкова схильність до нього. На думку деяких спеціалістів, ліки, що знижують холестерин, хоч і здатні допомогти людині, але все ж іноді мають побічні ефекти. Їхнє вживання з одного боку позбавляє холестерину, а з іншого б'є по печінці та неврології. І ось сьогодні мені на очі потрапила інформація з приводу того, що очистити судини, не вдаючись до препаратів, можна, якщо наситити свою дієту магнієм. Він прискорює видалення шкідливого холестерину, адже діє як природний статин. Експерти та науковці рекомендують стежити за рівнем магнію, щоб позбутися тригліцеридів у крові. Багата на магній їжа береже серце, оскільки під час її вживання знижуються окислювальні процеси, а показник аскорбінової кислоти збільшується. За даними тих же дослідників, магній бере участь у 300 ферментних реакціях, зокрема у процесі регуляції артеріального тиску і глікемічного контролю. Брак магнію в організмі призводить до надмірного вироблення холестерину, який накопичується у судинах. Це своєю чергою загрожує ішемічною хворобою серця та іншими захворюваннями серцево-судинної системи. Отож, їжа багата на магній, багато позицій може бути. Це, зокрема, можуть бути горіхи, ті ж мигдаль, кешю, насіння льону, насіння гарбуза. Також це можуть бути бобові, квасоля, сочевиця, арахіс. Цільнозернові, та ж пшениця, кіноа, молоко, йогурт, по зелені шпинат особливо, чорний шоколад. Справжній чорний шоколад, не той, що продають там, де один цукор в магазині. Та ж мінеральна вода, гречка, овес, лосось, скумбрія, морська капуста, авокадо, банани, нут. Але, безумовно, цей список цими продуктами лише не обмежується. Друзі, я розумію, що чим більше спеціалістів, тим більше різних думок, але ось така думка з приводу магнія і його впливу на холестерин у людини, вона все ж таки існує, вона є, і тому я не міг її сьогодні вам не озвучити. Безумовно, частину цих продуктів, більшу частину цих продуктів я і сам споживаю у їжу. Ви не наберете, я думаю, тієї необхідної кількості магнію за один прийом їжі, скажімо так. Але тим не менше, збалансувати свою дієту або свій раціон ви можете, внісши в нього ось продукти, зокрема із цього списку. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, ставте подобаєчку, підписуйтесь на канал. Також коментуйте в коментарях, пишіть свої цікаві, скажімо, кейси із цього питання. Мені також буде дуже цікаво. Дякую за увагу і до нових зустрічей.